Ну, арта теж, арта треба. Арта треба по любасу.
А є якась взаємодія у вас з артою?
Да, вони нам їжу привозять.
Довози нам роблять.
У нас суміжники поруч були, то вони нам допомагали.
А так арта, типу, працює, дуже хорошо працює.
Ну просто це, типа, ми один інструмент, арта інший інструмент, F P V інший інструмент. І комплекс з усіх всіх інструментів, він робить, типа, нормальну роботу.
Ні, але Mavic і Б П С це, звісно, тема. Кожен сам своє хвалить, типу, всі будуть хвалити свій інструмент, но Mavic багато що рішають.
Робоча, робоча лошадка.
І F P V, Mavic, типу, от, іменно підрозділи Б П С, вони багато що вирішують в цій війні. Ми не будемо це все закуповувати, не будемо відкривати збори. Якщо люди будуть думати лояльно, типу, що воно мене не касається, на що мені той збор, типу, блядь, я не закину тих двадцять гривень, типу, нічого не станеться. А ті двадцять гривень, блядь, буває, не вистачає. Типу, ну, ну не кажу, що прям не вистачає, але з кожного по двадцятки це, типу, вийде ніхуя собі, можна обладнання закупити, можна ще один батальйон забезпечити, мабуть.